Якщо хочеш зрозуміти, чому запорожців боялися імперії, султани і хани, послухай ці історії. Це не казка, це легендарні бої, які переписували історію. Бій, з якого почалася слава. Султанський флот ішов Дніпром, упевнений в перемозі, але козаки не воювали, як усі. Вони чекали ночі, туману і тиші. І тоді на чайках, мов тіні, вислизнули з очеретів. Їх було менше у 10 разів, але вони мали те, чого не мав ніхто – шалену рішучість і волю. Чайки прирізали стрій галер, мов ніж масло. Вибухи, крики слава, і за одну ніч султан втратив кораблів більше, ніж у деяких компаніях за рік. Після тієї ночі Османська імперія почала називати козаків шайтанами. Хотин – битва, де козаки зламали імперію. 1621 рік. 200 тисяч турків проти всього 40-тисячного війська Речі Посполитої і лише 30 тисяч козаків. Але саме вони стали стіною, через яку не пройшли навіть яничари, еліта імперії. Козаки копали шанці, мінували підступи, били з мушкетів так швидко, що турки думали, ніби стріляє гарматний загін. Кажуть, земля під Хотином досі пам'ятає козацьку відвагу. Султан, побачивши це, сказав: якби в мене було 10 тисяч таких воїнів, я підкорив би світ. Морські походи. Козаки могли влетіти в саме серце імперії, ніби буря. Їхні чайки, швидші за турецькі галери, нижчі, невидимі в хвилях. Вони вгризались у портові міста, спалювали, грабували фортеці і зникали так само швидко, як з'являлися. Одна з найбільш скажених історій. Козаки розбили турецьку ескадру і взяли корабель адмірала і переплили на ньому Чорне море додому. Якщо це не безумство, то що? Битва під Конотопом. Удар, який ще довго пам'ятала Москва. 1659 рік. Козацько-татарське військо знищило московську армію так стрімко, що в Москві кілька днів били на сполох. Це була перемога, що показала всім: козаки не просто степові воїни, це стратеги, які могли переграти будь-кого. Чому ці бої стали легендарними? Бо козаки воювали не за імперії, вони билися за свободу, за землю, яку любили більше, ніж власне життя. І кожна перемога, кожен нічний рейд, кожен удар шаблею створював образ, який дійшов до нас. Козак – це той, кого не можна скорити.